Нова масована атака на Україну. Окупанти запустили понад сорок ракет. Є такі, що долетіли в енергетичні об'єкти. А казали, що у Путіна ракети закінчуються. Але зло карається, тож без відповіді ворог не залишився. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Ракетний терор триває. Схоже, росіяни вирішили розгорнути осінню кампанію. Так, у ніч проти двадцять першого вересня Росія вкотре атакувала Україну. Почервоніла вся мапа, бо ворог випустив сорок три крилаті ракети. тридцять шість з них сили П П О знищили, утім є місця, куди, на жаль, долетіло. Це масштабна атака за останні півроку. Так, один із прильотів прийшовся на Рівненщину. Там окупанти поцілили по енергетичній та цивільній інфраструктурі.
Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Неспокійно було і на Львівщині. В Дрогобичах два прильоти по промисловому об'єкту.
Пошкоджено значну частину будівель. В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає.
Ще чотири ракети, які тримали курс на Львів, збили українські сили П П О. Тим часом гучно було і у Харкові.
Волна дошла.
Загалом, щонайменше шість прильотів було вранці по Харкову. Інформація ще уточнюється, але попередньо всі у Слобідському районі міста. Є постраждалі та пошкодження.
Хочу сказати, що е, постраждало два, е, два чоловіка. Вони зараз знаходяться у лікарні, у них е, середня тяжкість, і лікарі з ними працюють. Е, щодо наслідків, які були, були е, прильоти у виробничу е, зону. Е, м, на жаль, було пошкоджено водогін е, діаметром двісті.
У Хмельницькій області теж було неспокійно, але минулося без жертв. Через уламок в одному з сіл області пошкоджено літню кухню будинку та скло автомобіля. Також дісталося Херсонщині. За словами мешканців, атакували регіон кожних п'ять-десять хвилин. Запалювальними снарядами окупанти атакували село Кізомис, там ущент зруйновано три будинки. У самому Херсоні пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та гуртожиток. Двоє людей загинули, ще п'ять поранено.
Ну, ми нарахували сорок два прильоти було. Дві людини мертвих і п'ять ранені. Їх забрали в лікарню.
Тяжка ніч видалася і у Черкасах. Внаслідок атаки зруйнована будівля готелю. Одну людину з-під завалів витягнули, ще сім постраждали, інших евакуювали. Втім, не виключають, що під завалами ще можуть бути люди.
Орієнтовно, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до двадцяти трьох осіб. Проте зараз адміністратор будівлі, який, яка теж знаходилась в цей момент в самій будівлі, вона теж, на жаль, доставлена в лікарню. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто декілька осіб ще можуть бути під завалами.
А що саме конкретно із постраждалими, в якому вони стані зараз?
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був. Поряд також є руйнації вікон і балконних конструкцій в сусідніх будинках. Проте більше звернень щодо постраждалих поки не надходило.
Звісно, не оминули окупанти і столицю. Під вогнем опинилися два райони – Дарницький та Шевченківський. У Дарницькому пошкоджено нежитлове приміщення, вибуховою хвилею винесло вікна у житлових будинках. Також уламки ракети впали на території С Т О та пошкоджено гуртожиток профтехучилища. Семеро людей постраждали, трьох ушпиталили, серед яких і дев'ятирічна дівчинка.
Ми були вдома, ми спали. Е, відбулося все ж наскільки швидко, що секунда – це дуже довгий час для такого. Моя донька е, під час того, як почула, коли вже, я не знаю, вона почула, скоріше всього, що свист. І це була доля, мілідоля секунди, коли вона, в неї двохповерхова кровать, е, ліжечко, і вона спригувала з ліжечка, і в цей момент у нас вибило вікно, і осколки поранені.
Які травми отримала?
Рана, відкрита рана, рвана рана. Їй надали лікарі першу швидку допомогу і завезли нас в лікарню, її зашивали. Зашивали.
Зараз в якому стані перебуває?
Е, ну, в принципі, задовільний стан, але психологічно вона просто тремтить вся. Вона зараз в безпечному місці з моїми близькими родичами.
У Шевченківському районі вибуховою хвилею було пошкоджено вікна адмінбудівлі, на щастя, без потерпілих. Загалом через атаку без світла лишилось майже чотириста населених пунктів по усій Україні.
Казали, ніби в окупантів мало ракет, але так і не скажеш. Схоже, Путін таки знайшов плече підтримки. Тим часом головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний розповів, звідки і чим росіяни атакували Україну. Ті запустили ракети ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та ікс п'ятдесят п'ять з району західніше Енгельса, застосувавши десять літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять ем ес. Пуски здійснювали в кілька хвиль. Ракети заходили в повітряний простір України з різних напрямків та постійно маневрували. І судячи по цьому обстрілу, рашисти ну дуже злі, адже лише за останні дві доби українські військові знищили два штаби з елітними російськими солдатами.
Звичайно, ми розуміємо прекрасно, що ворог зараз робить нам голосно і гучно, тому що в нього, звичайно, настрій, м'яко кажучи, поганючий. Мова не лише про те, що відбувалося сьогодні вночі на території тимчасово окупованого Криму. Сьогодні там літали якісь безпілотники, начебто їх збивали. Розуміємо прекрасно, що все це, як завжди, виглядає як мінімум дуже смішно. Почекаємо, що звітує трошечки пізніше агент Колобок, він же губернатор Севастополя Развожаєв. Але можемо говорити про те, що ця злість ворога, вона зрозуміла, тому що напередодні, саме вчора, два таких жирнючих прильоти було і знищено, сподіваюся, досить багато саме командного складу в районі Мелітополя і в районі Севастополя два штаби, причому штаби такого високого рівня. Тому зрозуміло, що ворог намагається нас атакувати, намагається знову загрожувати, бити, але впевнений в силах оборони і в силах протиповітряної оборони, сподіваюся, що так воно і буде, все відіб'ють.
Та й це не все, що для ворога приготували Зе Ес У. Прилетіло окупантам і в Криму. Тимчасово окупований півострів відвідали кілька груп Бе Пе Ел А. Не спала цієї ночі Євпаторія, Сімферополь, Джанкой, Севастополь, Саки, Новофедорівка. Міністерство оборони Ер Еф, як завжди, заявило про свою могутність, бо нібито російська Пе Пе О змогла знищити дев'ятнадцять безпілотників та щось міцно спала в Саках.
Да. Беспилотник тут. Он прям... Он тут летит. Жесть. Я не понимаю, где он. Что ты говоришь? Ой. Ну и что делать? Он прям здесь был.
Окупанти назвали цю ніч у Криму судною. Місцеві у пабліках сиплять коментарі, панікують, кажуть, що наближається кінець. І правильно думають, Ес Бе У та військово-морські сили провели спецоперацію в окупованому Криму безпілотниками та завдали потужного удару по аеродрому Саки.
Якщо окупанти думають, що хитрити вміють лише вони, то ось відповідь на успішну ліквідацію українських безпілотників. Ними перевантажили російську П П О, а вже потім залупили ракети «Нептун». Отож тепер у росіян ще мінус щонайменше дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири і Су тридцять, а також Пе Зе Ер Ка «Панцир». Не буде також де готувати операторів іранських дронів, бо саме там була розташована і база. Що ви хочете сказати Путіну та росіянам після ось такої ночі? І як вам результати спецоперації С Б У та В М С? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.